Доброго дня! Сьогодні на огляді токарний верстат по дереву від бренду MAST Holztechnik. Модель H-TV460VF є чудовим помічником при обробці дерев'яних заготовок конічної, циліндричної та фасонної форми. Отож, пройдемося по конструктиву. Жорстка чавунна основа є запорукою хорошої обробки. Знизу станини є гумові ніжки, що гасять вібрації. Які ж заготовки може обробляти даний верстат, запитаєте ви, а я з радістю розповім. Максимальна довжина заготовки становить 460 мм, а діаметр цілих 305 мм. Двигун встановлено потужністю 550 Вт. А от передача обертового руху на шпиндель відбувається з допомогою пасової передачі. Максимальна швидкість обертання шпинделя становить 3800 обертів на хвилину. Регулювання швидкості є безступінчастим та відбувається з допомогою потенціометра та за допомогою перекидання пасу між шківами. З цим верстатом ви можете втілити у життя всі свої задумки з деревообробки. А якщо ж його потенціалу вам не вистачає, ми готові підібрати відповідне обладнання до ваших задач. Тож переходьте на сайт, ми готові полегшувати вам життя.